Я просто не люблю видатки. Мені здається, що це нудна і дуже проста тема, а доходи це цікаво, технічно, ніхто нічого не знає.
Їх ніхто не любить, тому то...
І завжди, коли ми говорили про видатки, ми завжди говорили про трансферти. Про це теж ніхто не розуміє, і тому всі так вражаються.
Про трансферти буде третя тема. Ну, мені здається, за... Мені здається, ми, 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 декілька, ми декілька міфів таки зачіпаємо.
Ну да, важливий проміжний момент.
Це буде не саме, не саме цікавий ролик, але мені здається, він важливий. Ну, це більш предметна розмова по децентралізації, а не бла-бла-бла децентралізація. Міф, який ми хочемо це, це розвіяти, то тут нема міфу, тут ми хочемо привернути увагу глядачів а, чи слухачів до реальної складної проблеми децентралізації, про яку ніхто не говорить. Всі говорять про доходи, про податки. Це абсолютно технічне, вторинне, непринципове питання. Всі говорять, хто за що буде відповідати. Це, в принципі, теж не складне питання. А, на нього немає однозначної відповіді, але принцип субсидіарності нам в руки і давайте ділити повноваження між рівнями врядування. Єдиний критерій – віддати тому, хто забезпечить найкращу комбінацію ціни і якості. Тобто це також вторинне легке питання, тут особливо нема про що поговорити. Тобто це цікаво, ми можемо про це поговорити, воно не дуже складне. Після того, як ми розкидали повноваження, ми переходимо до вже справжніх, насправді складних питань, про які чомусь говорять найменше, а повинні говорити найбільше. І громадян це повинно цікавити найбільше. Це питання, як організувати управління децентралізованими послугами. Знову ж ми звертаємо увагу, що управління децентралізованими послугами також лише частково складне, частково просте питання. Відносно легко організувати управління деконцентрованими послугами, відносно легко організувати управління девальвованими послугами. Знову ж про це також не варто дуже перейматися. Про що варто перейматися, так про це, як організувати управління делегованими послугами. Про це говориться найменше. А мусимо говорити найбільше і найбільше перейматися, того, що це наша щоденна якість життя, і часто не якість життя, а просто фізичне виживання. Того, що це швидкі кардіоцентри та інше, інше, інше. Для того, щоб предметно розуміти, аналізувати і дискутувати на тему децентралізації державних послуг, децентралізації видатків на фінансування цих послуг, необхідно, власне, розуміти дві речі. Перша з них – це так званий принцип субсидіарності. Тобто цей принцип стверджує, що державні послуги необхідно надавати якомога ближче до кінцевого споживача.
А, він не дає остаточної відповіді, як розкидати послуги між рівнями врядування, ну, проте він допомагає зорієнтуватися, він надає спрямовуючий принцип. І згідно цього принципу, якщо довести його до якогось такого максимального концентрованого вигляду, роби все сам. А, єдина причина для того, щоб не робити це самому, а делегувати на якомусь вищому рівні, це намагання зробити послугу дешевшою і кращою. Цей принцип посилюється іншим економічним терміном, так званим ефектом від масштабу. Тобто, що мається на, на, на увазі? Ефект від масштабу – це коли у нас присутній ефект від масштабування, від консолідації ресурсів, від консолідації зусиль. Щоб було предметніше, візьмемо для прикладу благоустрій, благоустрій території. Тобто, якщо ми займаємося фонтанами, парками, клумбами на рівні села, чи буде у нас позитивний ефект від того, що ми сконсолідуємо ресурси сіл і віддамо ці повноваження районній адміністрації або обласній адміністрації, або національному уряду? Тобто, як ми інтуїтивно відчуваємо, якщо ми створимо національне агентство з приводу парків, клумбів, якість парк, парків і клумб, і фонтанів у нас збільшиться, підвищиться, чи це стане дешевше? Ну, інтуїтивно, мені здається, що ні. Тобто теоретичного ефекту масштабу в цьому конкретному випадку або нема зовсім, або він навіть негативний. Тобто, можливо, ми отримаємо якусь ускладнену бюрократичну процедуру, і у нас парків, фонтанів стане менше, або вони стануть дорожчі. Тобто в даному випадку ми маємо як мінімум нейтральний або негативний ефект від масштабу. Уявимо протилежну ситуацію: армія, флот, авіація, протиповітряна оборона. А чи уявляємо ми собі боєздатну армію на рівні села? А, практично не уявляємо. Чи уявляємо на, місць, на, на, на рівні району? Якщо ми делегуємо ресурси, змасштабуємо зусилля всіх сіл, містечок, районів, району, на рівні району ми вже отримаємо якусь більш боєздатну одиницю, ми, можливо, будемо в стані купити якийсь танк. Відповідно, тут ми спостерігаємо позитивний ефект від масштабу. Тобто, чим вищим, вище, чим на вищий рівень ми передаємо ці повноваження, чим більше ми консолідуємо ресурсів, зусиль, тим ця послуга стає кращою, ефективнішою і дешевша. Ну, відповідно, в випадку оборони, тут надзвичайно сильний ефект від масштабу. Чим вище ми її, чим на вищий рівень ми віддамо це повноваження, чим більше ресурсів ми сконсолідуємо, тим ця послуга стає краща і дешевша. Тобто питання, як поділити публічні послуги між рівнями врядування, це питання таке справді доволі технічне і відносно просте. Там нема однозначного і універсального рішення, проте там є два принципи, які нам допомагають зорієнтуватися, якими ми керуємося при розподілі цих повноважень між рівнями врядування. Це принцип субсидіарності і так званий ефект від масштабу. Тобто, застосовуючи ці два принципи, наша логіка дуже проста. Всі державні Послуги повинні надаватись на якомога нижчому рівні. Єдина підстава надавати ці послуги на вищому рівні – це ефект від масштабу. Наявність позитивного ефекту від масштабу. Тобто в результаті передачі повноважень на вищий рівень ця конкретна послуга повинна стати кращою і дешевшою. Повинен бути а, позитивний ефект від масштабу. В результаті масштабування ресурсів інший вищий рівень врядування повинен забезпечити кращу комбінацію ціни і якості. Якщо вищий рівень врядування не здатен забезпечити кращу комбінацію ціни і якості, послуга залишається на нижчому рівні. Але це не кінець історії. Більше того, це відносно легке питання. Після того, як ми вирішили, який рівень врядування відповідає за яку державну послугу, виникає складніше і цікавіше питання. А саме, до якої глибини децентралізувати цю послугу? Ну, глибина децентралізації – це ступінь залученості місцевої влади до політики. Якщо місцева влада взагалі не залучена, це централізована система. То місцевої влади нема або вона ні за що не відповідає. Це у нас централізована система. Тільки ми почнемо децентралізувати, ми по-різному можемо залучити місцеву владу до децентралізованих, до, до децентралізованого надання послуг. Ми можемо організувати певну послугу в деконцентрований спосіб. Це національний уряд приймає всі рішення, місцева влада, використовуючи знання місцевого контексту, просто імплементує цю політику. Ми можемо в дуже амбітний спосіб децентралізувати певні повноваження, так звані шляхом, шляхом деволюції. Тобто повністю віддати на відкуп місцевій владі всі рішення, всі імплементації, робіть, що хочете. Або проміжний варіант, і він якраз складний, це так зване делегування. Тобто це певний симбіоз, це ситуація, коли місцева влада справді може дуже ефективно управляти цими повноваженнями. Проте ці сектора, такі як охорона здоров'я чи освіта, представляють певний загальний національний інтерес. Тобто, попри те, що ефективно віддати всю владу щодо цих секторів місцевій владі, це певною мірою страшно. І тут треба знаходити складні управлінські рішення, як а, залучити потенціал місцевої влади і водночас а, зберегти якісь гнучкі інструменти контролю за якимсь мінімальним стандартом а, якості цих послуг, загальнонаціональним стандартом якості цих послуг. Термін децентралізації, він надто узагальнений, тобто він ну, корисний для застосування в медіа або в надто широких, широких дебатах. Як тільки ми переходимо на якусь практичну, практичну дискусію, нам необхіден термінологічний інструментарій для того, щоб відображати все-таки складність, складність цього процесу. Децентралізація – це не просто скидування, скидування, скидування якихось повноважень а, комусь, тому, хто хоче. От, а, тобто, а, стоїть питання, а, кому ми скидуємо, якому рівню врядування. Тут нам допомагає зорієнтуватися, власне, принцип субсидіарності і розуміння принципу ефекту від масштабу. А після того, як ми вирішуємо, кому ми скидаємо, ми мусимо вирішити, як глибоко ми, який обсяг управлінських повноважень ми віддамо певному рівню, все певному субнаціональному рівню. І тут як мінімум, як мінімум три варіанти, і їх треба розрізняти. Тобто деконцентрована функція – це теж децентралізована, делегована – це теж децентралізована, девальвована функція – це теж децентралізована функція, проте вони децентралізовані дуже в різний спосіб. І кожен цей підтип децентралізації, він стикається зі своїми ем, складнощами. Що нас насторожує всі, всі ці дискусії? Ну, складається враження, що люди сприймають весь цей дебат про децентралізацію як якийсь конфлікт і боротьбу між е, демонічним центральним урядом, який просто хоче робити все, не хоче віддавати ніякі повноваження органам місцевого самоврядування, а органи місцевого самоврядування е, хочуть щось робити. Це певною мірою поверхове сприйняття того, що розкидати функції між рівнями самоврядування – це достатньо легко, і єдиний критерій для цього розкидання – це хто, хто здатний запропонувати кращу комбінацію ціни якості. Ми вже бачимо, що є функції, в яких кращу, кращу комбінацію ціни якості здатне запропонувати село, містечко, самий нижчий рівень врядування. Ми вже бачимо функції, які справді національний уряд здатний запропонувати кращу комбінацію ціни якості. Більше того, ці повноваження станом на сьогодні вони вже розкидані, вже більше ніж десять років. І розкидані в достатньо розумний і логічний спосіб. Більшість з них працює на системному рівні ефективно. Ну, очевидно, є дуже легітимне питання корупції, яка роз'їла нашу країну до паралізованого стану, але ну, децентралізацією ми не вирішимо корупцію. Корупцію треба вирішувати антикорупційною політикою. У нас справді не працює сектор делегованих функцій, а саме охорони здоров'я, освіти і соціальних послуг вразливим категоріям населення. Послуги неякісні, коштують неймовірно дорого, а от, а, і цю проблему треба вирішувати. Це справді погано працює. Погано воно і неефективно працює не через те, що ми не тому рівню врядування його віддали. Ми можемо його кидати надалі між областю, районом, містом і шукати краще рішення.
Корінь проблеми не в цьому. Корінь проблеми в управлінні, яке станом на сьогодні неймовірно зарегульоване, неймовірно централізоване. Справді, профільні міністерства цих галузей певною мірою, повною мірою застосовують дуже застарілі радянські методи управління цими галузями. Їх треба реформувати, запровадити гнучкіші сучасні методи управління і контролю якості в секторі делегованих повноважень. Таким чином, щоб розв'язати руки місцевій владі, щоб застосувати їх управлінський потенціал, творчу енергію, але водночас зберегти за собою гнучкі важелі контролю і впливу на ситуацію, щоб якимсь чином забезпечити мінімальний загальнонаціональний стандарт якості цих послуг. Оскільки вони по своїй суті, скажімо так, ризиковано, ризиковано віддавати ці функції на повний відкуп місцевій владі. І тут у нас справді виклик в країні, того що, в принципі, цього досвіду в країні нема. В країні нема досвіду партнерського управління делегованими повноваженнями, спільної гри в одній команді заради ефективного і хорошого кінцевого результату.
Ну, це ж, мені здається, дуже відома фраза. Кажуть, що делегування – це дуже складний скіл.
Да. Скажімо так, успішні керівники – це ті, які, ну так кажуть, ті, які успішно делегують, ті, які вміють делегувати. Ну, відповідно, успішні компанії, успішні організації – це ті організації, в яких, які знайшли свій баланс, свою модель успішного делегування повноважень.
Саме не деконцентрації, не централізації, не девальвації.
Да. Відповідно, це інший, інший етап розвитку, еволюційного розвитку будь-якого, будь-якої системи, будь-якого, будь-якої організації. Очевидно, на рівні маленького бізнесу я все роблю сам, все, все в моїх руках, я собі це все дуже прекрасно, прекрасно уявляю. Знову ж, можна собі уявити, коли ми якісь вторинні, менш критичні функції вже віддаємо на повний відкуп іншим членам команди. Но коли організація доростає до певного рівня складності, до певного етапу еволюційного розвитку, коли їй треба шукати більш складні механізми взаємодії, якщо вона знаходить, вона стає успішною, розвивається. Якщо не знаходить, вона стагнує. Проблема в тому, що Україна наразі не знайшла механізмів ефективного управління, ефективного партнерства в наданні делегованих функцій. Але мусить знайти. І наостанок хотілося б звернути вашу увагу до висновку, який виходить з наших двох наразі відзнятих відео.
Децентралізація – це не розподіл грошей і не розподіл феодальної влади. Це було б весело і приємно. Багато хто з апологетів децентралізації бачить і розуміє її саме так. Проте справжня і чесна децентралізація – це розподіл відповідальності за непопулярні рішення. Іншими словами, це питання, хто візьме на себе відповідальність за впровадження нового податку або підняття ставки на існуючий податок, або закриття школи. І пояснити це рішення своїм виборцям. А це справжня децентралізація і чесна місцева демократія. Справді складне практичне питання, з яким ми стикаємося в процесі децентралізації, полягає в тому, як організувати управління делегованими послугами. Як розв'язати руки місцевій владі, залучити її творчий потенціал, управлінський потенціал і водночас гарантувати хоча б якийсь загальнонаціональний стандарт цих послуг. Іншими словами, як реформувати систему управління делегованими функціями? І найбільші з них – це освіта, охорона здоров'я і соціальні послуги вразливим категоріям населення. Система управління цими секторами наразі неймовірно зарегульована і дуже централізована. Тобто основні складності і виклики децентралізації лежать в площині галузевих реформ. І ключі до успішної і ефективної децентралізації знаходяться в руках трьох міністрів – охорони здоров'я, освіти і соціальної політики.